Мої вітання! Сьогодні готуємо надзвичайно смачний і дуже легкий в приготуванні пиріг, який називається "Бідний студент". Враховуючи простоту приготування, але ж все геніальне просте, і високі смакові якості пирога, я б його назвала "Винахідливий студент". Цей рецепт присвячується молодим господиням і завжди зайнятим студентам. Мати ваги зовсім не обов'язково, вимір склянками. Спочатку змішаємо всі сухі інгредієнти. Беремо дві склянки борошна, склянки у мене по двісті мілілітрів. Додаємо пів склянки цукру і одну чайну ложку соди. І перемішуємо. До речі, якщо ви хочете зробити пиріг більш дієтичним, зменшіть кількість цукру вдвічі. Додаємо одну столову ложку олії, один стакан кефіру або сметани, одне яйце і головний компонент – варення. В мене вишневе, три столові ложки. Ви можете взяти будь-яке варення або мед. Виходить завжди смачно. А якщо у вас є горішки, пиріг буде ще смачніший, додавайте їх. Я додала пів склянки горіхів, але попередньо я їх частково подрібнила. Перемішуємо все вінчиком, або ложкою, або лопаткою, ніяких міксерів не треба. Форму застеляємо пергаментом і викладаємо туди тісто. Присипаємо горішками і в духовку. Випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. На кухні дуже смачно пахне, а запах затишного будинку – це аромат свіжої випічки, і ніякі магазинні ласощі не замінять його. Пиріг можна присипати цукровою пудрою і нарізаємо його. Це найпростіший і найшвидший пиріг, а по смаковим якостям він лідер. Пиріг вийшов високий, пухкий та дуже ароматний. Продукти всі доступні, приготувати його дуже просто, а головне швидко. Готуйте, радуйте своїх близьких і хай вам легко все вдається. Ваші вподобайки і коментарі підтримують мій канал, за що я буду дуже вдячна. Щиро дякую за перегляд, бажаю вам гарного настрою, витримки і рівноваги. А в подарунок червоний гібіскус.